Мої вітання! Сьогодні буде невеличке відео про те, чим заряджати мінерали восени. Сьогодні у нас дванадцяте листопада і хочу вам показати, що ще можна знайти в лісі. Правда, ми зараз не в лісі, я знаходжусь в лісополосі в межах Києва, до речі. Що можна знайти ще такого цікавого і енергетичного в лісі для того, щоб заряджати наші мінерали. Ну, по-перше, хочу вам сказати, що найголовніше – це ваша мета, з якою ви прийшли до лісу. Тобто, якщо ви прийшли збирати трави чи ще щось з лісу, то найкраще збирати їх саме для чогось одного. Тобто ми сьогодні прийшли з вами до лісу збирати, збирати трави, збирати ще щось, гілочки, для того, щоб саме заряджати мінерали. Що саме ми будемо шукати в лісі? Мені цікаво молоді зелені гілочки, мені цікаво шишки, можливо, якісь більш-менш живі корінці, не сухі. А також, можливо, я знайду жолуді. Не знаю, зараз буду дивитися, тому що я тут не була більше місяця, чесно. У мене є ось така невеличка ємність, я буду збирати на один раз для того, щоб заряджати мінерали. І перше, що мені трапився, ось такий мокрець. Він нам, в принципі, також підійде. Як бачимо, деякі гілочки ще навіть цвітуть. Є у мене ось така ємність, і саме її я буду наповнювати. Не більше, не менше, а стільки, скільки нам потрібно. До речі, бабуся мене вчила років двадцять п'ять тому, що з лісу потрібно брати рівно стільки, скільки тобі потрібно, щоб йому не нашкодити. Знайшла молоденьку кропиву. До речі, це дуже важливо, рослина не має бути старою. Якщо ви знайшли більш стару, то можна взяти тільки верхушку. Я також візьму тільки верхушку. Кропива – це не тільки про захист, це ще й про зарядження та очищення. Нам вона також підійде, але її я візьму небагато. Чого не потрібно брати з лісу, якщо ви будете заряджати? З лісу краще не брати колючих, ядовитих рослин. Ось, наприклад, акація, вона з такими колючками, вона гарно підійде для захисту, але у нас зараз інша ціль, і ми її брати з собою зараз не будемо.
А ліс потрохи засинає, ми бачимо, яке все начебто бліде, але насправді ліс восени мені подобається найбільше, тому що можна роздивитися абсолютно всі дерева. Ще що хотіла вам сказати, що можна також брати для зарядки мох. Зараз в мене ось такі, і я трішки візьму з собою. Наша коробочка потрішки наповнюється, поки ходила, ще знайшла ось таку фіалку дику. Ну і тут ось такий цікавий різновид ромашки, також візьму декілька листочків. Поряд з цим у нас росте бузина. Зберемо ягоди бузини. Ось така краса у нас з'явилася в нашій ємності. До речі, якщо наступного разу ви попадете до лісу і знайдете бузину, то буде дуже якісний чай. Потрапила трошки в іншу локацію. Як бачите, тут дуже багато старих сосен. І мене будуть цікавити молоденькі гілочки сосни. Хвоя дуже цікаве дерево, вона мені дуже подобається. Я її використовую, в принципі, в дуже-дуже багатьох ритуалах. Але зараз нам потрібні молоді гілочки. І розкажу вам те, що як мене вчили їх збирати. Не потрібно лізти, трусити чи ще щось. Потрібно просто подивитися на землі. Коли великий вітер чи буревій, сосна за сосну чіпляється, відбувається якесь там у них тертіння і падають молоденькі, наймолод-, наймолодші гілочки, які, в принципі, нам і будуть з вами потрібні. Ось так вони просто лежать, їх просто потрібно підійти і взяти. До речі, такі гілочки можете сміливо класти собі до чаю, смак дуже цікавий. Якщо ж скуштуєте, напишете мені. Нагадаю, що я знаходжусь в межах Києва. Бачите, це молодюсінькі гілочки, гляньте, маленький, а, маленький цвіт. Я думаю, що двох буде достатньо. Набір вийшов цікавий, можна навіть чаю випити. Ще хочу зробити одне зауваження. Дуже часто запитують, що потрібно нести до лісу, начебто якісь там дари. Ви знаєте, найкращий ваш дар буде те, нічого не лишати в лісі, нічого не приносити. Бачу іноді, як лишають пакети з соком, пляшки з чимось. Це ліс, на жаль, самостійно не може переробити. Краще нічого не нести і нічого не лишати. Не кричати, не брати зайвого, не ламати, не псувати нічого в лісі. Відноситися до лісу з пошаною та подякою. Брати рівно стільки, скільки потрібно вам чи вашій родині.
Ось такий у нас вийшов набір. І я думаю, нам його цілком достатньо, хоча можна було б ще трішки походити. До речі, це я зібрала ну, хвилин за п'ятнадцять-двадцять, і я впевнена, поруч з вами можна знайти щось схоже. Ну і якщо ви будете себе чемно та гарно вести в лісі, ліс обов'язково дасть вам ще додаткові подаруночки на вечерю. Що ми робимо далі? Далі все дуже просто. Спочатку ми беремо ємність. У мене це ось така величенька глиняна тарілочка діаметром, мабуть, сантиметрів двадцять п'ять-тридцять. Спочатку викладаємо свої лісові дари, а поверх них вже викладаємо мінерали, ті, які у вас є. Мінерали чи прикраси, без різниці, все викладаємо і залишаємо так на добу, ну, хоча б на ніч. Ще що дуже важливо, після того, як ви поклали свої мінерали на наші дари, ось ці чудові наші трави та ягоди використовувати для чаю чи ще для чогось іншого не потрібно. Це буде ваш робочий інструмент для зарядження мінералів. І, в принципі, якщо ви його залишите, а мінерали приберете, можна буде ще декілька разів з ними працювати.